Президент Франції запевнив ізраїльського прем'єр-міністра, що країна боротиметься з усіма проявами антисемітизму і захищатиме єврейську громаду. З такою промовою Франсуа Олланд виступив у Тулузі, куди Біньямін Нетаньяху прибув на панахиду по учнях єврейської школи. Троє дітей та вчитель загинули в березні від рук терориста Мохаммеда Мери.
Les Juifs de France doivent savoir que la République met tout en œuvre pour les protéger.
"Євреї Франції повинні знати, що республіка докладає усіх зусиль, аби захистити їх.
La garantie de leur sécurité est une cause nationale.
Гарантія їхньої безпеки є національним питанням, не лише проблемою євреїв, але й справою усіх французів.
Elle n'est pas l'affaire des Juifs, mais celle de tous les Français. Cette garantie devra en priorité être celle des écoles.
Ця гарантія має у першу чергу поширюватись на школи, бо діти, що ходять навчатися, не повинні боятися ходити до школи.
Car aucun enfant ne doit avoir peur en allant étudier.
Напередодні політики зустрілися в Парижі. Олланд визнав, що антисемітизм у Франції існує і пообіцяв викорінювати зло. Біньямін Нетаньяху заявив, що попри усі теракти Ізраїль буде жити.
בדולפינריום בתל אביב, בבית משפחת פוגל באיתמר, עם ישראל חי. עם ישראל חי. עם ישראל חי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי.
Послідовник ідей Аль-Каїди терорист Мохаммед Мера вчинив стрілянину в єврейській школі в Тулузі дев'ятнадцятого березня. До цього він застрелив трьох десантників. Ісламіста алжирського походження вбили двадцять другого березня під час операції французьких спецслужб, що тривала тридцять дві години.